Бої в Курській області можуть стати поштовхом до завершення війни. Принаймні так вважають у США. А поки увага всього світу прикута до активного просування українських військових вглиб російської території. Причини таких успіхів Зе Ес У пояснили західні військові експерти. Докладніше далі. Військові експерти назвали три причини, чому російська армія майже нічого не може зробити в Курській області. По-перше, Росія кидає в бій призовників, а щоб не дозволити їм відступати, використовує так звані загородзагони з чеченців, стверджує видання Forbes. Це ще радянська традиція, коли загороджувальний загін змушує погано вмотивованих солдатів битися, погрожуючи їм арештом або навіть розстрілом. Як зазначає аналітик видання Девід Екс, український наступ захлиснув ті частини та підрозділи, які повинні були служити виключно на другій лінії фронту і ніколи не мали брати участі у бойових діях. Як стверджує Forbes, деякі з російських призовників під час військової підготовки встигли зробити лише кілька пострілів з гвинтівки, тож не дивно, що вони масово здавалися в полон загартованим у боях українським військам. На інші важливі причини невдач російської армії вказав Інститут вивчення війни. На думку експертів, у відповідь на операцію Зе Ес У військове командування Російської Федерації створює складну і поки що неефективну структуру. Наприклад, тільки п'ятнадцятого серпня, тобто через півтора тижня після того, як українські військові перетнули кордон, міністр оборони Росії Андрій Білоусов оголосив про створення так званої координаційної ради, яка має покращити підтримку російських сил на прикордонні. І наостанок, навіть не зважаючи на успішне вторгнення України, Росія віддає пріоритет наступу на Донбасі, а не захисту Курської області. Тож можна не дивуватися успіхам Зе Ес У, які продовжують просуватися. Зокрема, як повідомляє український проєкт Deep State, шістнадцятого серпня сили оборони зовсім не зненацька взяли під контроль російське село Внезапне Курської області, або, як жартують у соцмережах, Ненацьк. А загалом під контролем українських військових вже понад вісімдесят населених пунктів Курської області. Більше того, на цій території вже створено військову комендатуру на чолі з генерал-майором Едуардом Москальовим.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.